Пропонуємо вашій увазі бочку М Ж Т шістнадцять. Бочка товщиною стінки вісім міліметрів, зсередини заводська емаль. Бочка виготовлена на євроосях на ресорній ходовій. Бочка буде використовуватися для перемішування хімічних сумішей безпосередньо у самій ємності. Ззаду бочки розташовано люк, спереду насос нашого виробництва з приводом від гідравліки трактору. Можна засипати суху суміш через задній люк у саму ємність. Далі насос буде перемішувати хімічну суміш безпосередньо з водою. Після чого можна робити вигрузку до оприскувачів. Як ви бачите, ось такий кран стоїть батерфляй, далі йде фільтр для оприскувачів для фільтрації крупних часток, сітчастий фільтр. Ну і в комплекті йде шланга. Ззаду бочки розташована площадка для того, щоб можна було, е, підійти до самого люка.